Так, друзі, всім привіт! Сьогодні тест буде. Який тест? Сьогодні буде просто рибалка в тотальну жару. Подивимося, чи я щось зможу зловити тоді, коли температура на вулиці 35 градусів. Це і 35 градусів тіньку. Зараз я стою на сонці, то просто два рази я тут кинув, просто мені подобається тут таке місце. Можливо, тут сидить десь в тих очеретах щука. А так то буду шукати такі місця, там, де немає сонця. І ще би було бажано закидувати так само там, де тіньок. Шансів злапати в таку жару щось я не знаю, не бачу взагалі. <laughs> Але може якась шалена торпеда вилетить з засадки. Я думаю, що більше результативна рибалка би була взяти на мормишки, половити червонопірку. Тут є досить такі великі екземпляри пливуть. Тут є чиста вода і тут такі от водорості. Я бачу, там такі на пів кілограма випливають. Вон які великі червонопірки плавають. О, пливе. Мормишечку і на пательню. <laughs> Маленька щучка атакувала. От десь такого. Вон тут стоїть. <laughs> Міні-щучка. Була покльовка. Навіть в таку жару щука просто як дик вилетіла. Гарна була щука. Вона просто з-під тих латать вилетіла. І навіть удару я не відчув вудочку, вона просто промазала. Я вже якраз хотів записати щось, поговорити. Вже 1,5 години я ловлю. І от друга покльовка.
Так, я не включив запис, тільки що тут біля самого берега я так легенько провадив поміж ті очерети, траву. Ну і вилетіла така невеличка щука, зачепилась, але отут зійшла. На жаль, камеру я не включив, але третя покльовка на сьогодні вже є. Добре, друзі, і зараз поки що я 3 годинки половив, дуже сильна жара, я вже трохи замучився ходити туди-сюди. Все ж таки в таку жару можливо зловити щуку, хоч невеличкі щуки клювали на такого джерка. На цього джерка я мав 3 клювання, а зараз іду трошки там поплаваю, відпочину і вечірком, думаю, що з годинки 2 половлю, доловлю сьогоднішній день. Можливо, щось і спіймаю. Так, я вже знову трошки відпочив, знову ловлю щуку. Там недалеко почав тільки ловити, зразу біля берегу клюнула досить непогана щука. Такий був делікатний удар, вона промазала по воблеру, але після того пустила таку велику-велику хвилю. Не знаю, як там жара жарою, але 4 клювання – це вже досить непоганий результат в таку погоду. Ну і на сьогодні все. 4 клювання. Сьогодні така коротенька рибалочка на джерки. А сьогодні був такий тест тим, що чи щось клює взагалі в таку сильну жару. Щоправда, то всі клювання були біля трави, біля очерету, біля кувшинок. Так що щука, та як я, ховається від сонця, сидить в засаді. І тільки пропливав мій джеркбейт, моментально вискакувала і атакувала. Але не знаю, чи то сонце їй било в очі, чи то настільки тепла вода, що промазувала. Одна була зачепилась, але так само біля самого берега зійшла. Так що щуки сьогодні в руках я не потримав, але 4 клювання получив. Я буквально ще там пару місць покидаю і буду збиратися додому. Пишіть в коментарях, чи клює у вас в таку жару. Так що дякую вам за перегляд цього відео. Мене звати Іван, ви були на каналі Fish on Lab. Ставте лайк, пишіть коментарі і до зустрічі до нового відео. Бувай! Ще не кінець, ще хочу перевірити, чи повернулася сюди на це своє місце щука, і можливо вона зараз клюне.
Ану, оба, дивіться, дивіться, знову клюнула була. Дивіться, і знову не попала. Ні, є, була. Вона була. Вона була, вона тримала цього воблера ось так. От. Я просто тільки що вирвав її з такого списка. <laughs> То така, ну, 60 сантиметрів щука була. От просто стояла і... Ну і от такий ще лайфхак. Якщо ви пропустили щуку на одному місці, то бажано вернутися через деякий час і попробувати ту саму проводку, то саме місце закинути, і, можливо, щука знову клюне. На цей варіант щука знову клюнула, ідентично з того самого місця. Моя вина тим, що я її ніби підсік, але вона клюнула так до мене, і я просто побачив, як вона вже пливла до мене, от воблер її був тако. Зараз давайте покажу, як був, бо то на відео не буде видно. От гачки були так, і тримала тако пасті щука, і тако пливла от сюди так ближче до мене. Як я тільки то замітив, я хотів підсікти, і в той момент, коли я підсікав, просто воблер витягнув їй з рота. <laughs> Так що слід вертатися на ось такі місця, там, де колись клювала щука, і попробувати ще раз її зловити. А на цьому вже точно все. Я вже з вами прощався. Бувай!